Е, часто, ну, типу, я сідав на кінцевій на трамваї і е, виходив на кінцевій також на трамваї, і я дуже часто засинав, бувало, бувало втомлений, бувало випивши, всяке бувало, і, е, ну, можливо, не, не будемо зараз, хай глядачі самі оберуть правду.
Більше випивши.
І е, дуже часто бувало, що мене просто реально водій, водійка трамвая, це ж, ну, переважно жінки е, трамваєм керують, будили, і я виходив вже і йшов додому. Але одного разу попалася якась дуже е, цілеспрямована е, ця жіночка, і вона, я просинаюся від того, що в мене просто телефоном тикають. Отаку. І вона, отой весь процес, коли я зараз, вони такі о...
І вона каже, шістдесят чотири гігабайта, <laughs> десять п'ятсот. Береш?
Коротше, і вона просто тикала у мене телефоном, знімала на відео, як я просто сплю. Я собі уявляю, як вона потім, знаєш, збирається з тими всіма водійками, дивиться, як вона, о, виходить, знаєш, перше щось до мене говорить, потім так здалека щось знімає, приходить, починає просто мені в'їбало тикати. Отако.
А, може, вона Q R-код сканувала. Блін.
Що, в принципі, теж може бути.
Ну,
Мене штраф, штрафували в трамваї раз, але мені так, ні, мені так обідно, знаєш, я не встиг заплатити, штрафують.
Не раз.
Знаєш, який в мене був аргумент, чого не треба це робити? Бо в мене через тиждень день народження. <laughs> Я бачу, на неї взагалі це не діє, типу.
В мене одного разу був випадок, коли, ну, не, не, не такий позитивний, але коли був, почався ковід, і, в принципі, транспорт не сильно їздив, але через те, що я працюю на швидкій, в мене була перепустка, і е, якось е, була важка зміна, я просто прийшов, сів в трамвай і зразу заснув. От просто зразу, ну, забув купити білет. І е, тоді якраз, в принципі, багато хто, е, ну, який почався ковід, переживали за медиків і підтримували їх, бо потім всім було похуй, як зазвичай. Е, то я пам'ятаю, я показую своє посвідчення, що я медик, а він каже, ведмедик, блядь. Е, і, типа, плати. І в мене не було, коротше, і, і він почав, типа, за те, щоб, коротше, з мене збити штраф, з мене збити штраф, але, типа, приходить інший і, типа, каже, що ти робиш? Е, типу, він лікар, знаєш, я думаю, блядь, заступився за мене, каже, хай зараз тут виходить. І я просто пиздярив чотири ще зупинки пішки додому просто після зміни і думав, ну хоч так, <laughs> хоч, хоч на сотку не попав.
Е, слухай, було б, було б дуже прикольно, якби він до тебе е, попав е, на прийом.
Але оце медик, медик, ведмедик, то я
Приходить, ти кажеш, я зайнятий, він каже, ну я ж контролер, а ти кажеш, кондиціонер, іди нахер звідси. Оце було б дуже прикольно. Прикинь цю історію.